Сьогодні вранці через обрив електроліній в Житомирі було знеструмлено кілька мікрорайонів. Через відсутність електроенергії не курсували трамваї та тролейбуси. Житомиряни, не дочекавшись комунального транспорту, були змушені користуватись таксі та маршрутками. Втім, через ранкову ожеледь їхній графік руху був порушений.
Не ходили, не ходили.
А довго чекали?
Минут 30. Да. А зараз вже 20 хвилин стою і нема двойки теж. Аби поїхати. От і все. Ну, понятно, погода яка. Обледенение провода, дорога скользкая, поэтому ничего удивительного нет.
Я на роботу ходив в 10 часов ранку, то світла ще не було. А пиляють дерева, бо позривало провода, наледь оцього.
У нас Червоноармійський район, Новоград, Волинський та Баранівський. Крім того, в місті Житомирі за цей період в зв'язку з різким налипанням було зупинено рух тролейбусів, а також через пориви лінії електропередач вийшли з ладу чотири котельні. На зараз, на момент, повністю працюють аварійні бригади по відновленню, створені ці аварійні бригади на базі обленерго. Вони виїхали і працюють. Ми думаємо, що до кінця поточного дня десь на 90% ми вийдемо для того, щоб ці всі ушкодження, пориви владнати.
За словами Геннадія Забродського, через нестачу електроенергії у Житомирі найбільше потерпають жителі мікрорайону Богунія. Зокрема, на Максютова через те, що падаючі дерева обірвали електролінії, жителі вулиці Фізкультурної були без світла з ночі. На місці працювала бригада РЕМу.
Ну, десь із ночі стали дерева падати і не стало світла. А зараз знов падають дерева, але світла поки ще нема.
Для ліквідації наслідків негоди енергопостачальна компанія у терміновому порядку вивела на роботу співробітників РЕМів, на території яких сталися відключення. У відновленні електропостачання були задіяні понад 300 працівників, а це 101 бригада. Завдяки вчасному реагуванню електриків опівдні деякі тролейбусні маршрути були відновлені. Найближчими днями погода не зміниться, а на вихідних синоптики прогнозують похолодання з мінусовою температурою. Тож водіям і пішоходам радять бути максимально обережними на дорогах та біля ліній електропередач.